У Дніпрі судять військовослужбовця 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». 20 квітня співробітники Державного бюро розслідувань затримали бійця на продажу автомобіля, який волонтери привезли для ЗСУ. За інформацією ДБР, військовий використовував авто за власними потребами. Кілька місяців самостійно користувався автівкою. Адвокат же військовослужбовця під час судового засідання розповідав геть іншу історію.
Під час обрання запобіжного заходу підозрюваний Снігур в судовому засіданні не заперечував факт продажу свого власного автомобіля, який був придбаний ним за власні кошти.
Ростислава Снігура підозрюють у перевищенні службових повноважень. Він, на думку слідства, продав гуманітарну допомогу. Снігур по відеозв'язку каже, машину купив за власні кошти, а продати хотів, аби замінити на більш придатний для фронтових умов транспорт. Прокурор наполягає, автомобіль везли як гуманітарну допомогу, тож автівка мала стати на баланс військової частини.
Із листопада місяця по квітень місяць цей автомобіль заїжджає в частину, виїжджає в частину, але не становиться на баланс частини. В чому перевищення? Тобто, замість того, щоб поставити на баланс цей автомобіль як гуманітарну допомогу для військової частини, є лист, підписаний командиром цієї частини. Замість цього об'ява з'являється на OLX про продаж цього автомобілю і виставляється за 5400 доларів.
Заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення Віктор Клочко розповідає, ставити авто на баланс не було сенсу.
Не було потреби його ставити на баланс, він придбав за власні кошти. І то, що ви чули, прокурор казав, що це яка-то схема, торгує автомобілем. Ну, який може бути продаж автомобіля, якщо він ризикував ним, його можна було знешкоджити в будь-яку хвилину. Там бойові дії. Якщо він займався продажем автомобілів, він би його переховував би в Дніпропетровській області, не виконував, в бойових діях би його не використовував би.
Наразі адвокати просять суд змінити запобіжний захід, замість тримання під вартою взяти на поруки або військовою частиною, або народним депутатом України, учасником бойових дій Андрієм Шараськіним.
Слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання захисника адвоката Степанова Ігоря Вікторовича в інтересах Снігура Ростислава Васильовича про зміну запобіжного заходу відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Запобіжний захід залишився без змін. Тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 800 тисяч гривень. Адвокат військовослужбовця каже, результат засідання його не задовольнив.
Ми не будемо зупинятися на цьому.
Більш сміливіше та наполегливо будемо працювати і доведемо суспільству про те, що такі ситуації не можуть моделюватись як злочин, і відповідальні, сміливі військові, які допомагають нам подолати ворога, що вони повинні сидіти в тюрмі, ми з цим не згодні.
Прокурор, в свою чергу, коментувати справу відмовився.
Тільки через прес-службу.
А на наш запит щодо коментаря отримали банальну відписку, яка дублює протокол судового засідання. Запобіжний захід щодо Ростислава Снігура триватиме до 19 червня.